Тут слизько, обережно. Не наступаємо. Тихо, стоп! Розтяжка! Граната! КПІшники продовжують проходити бойову підготовку. Це включає тактику, медицину та вибухонебезпеку. Сьогодні фінальне випробування, і я пройду його разом з ними. Всі учасники – студенти КПІ. Дівчата та хлопці розділились на дві команди. Одна захищає свої позиції та патрулює територію, а завдання іншої – влаштувати несподівану атаку.
У нас задача організувати засідку на групу, яка була в патрулі. Ми її атакували ззаду, спереду і збоку.
Контакт справа! Інструктори – військові, які звільняли Київщину від росіян. Сценарій навчань максимально нагадує реальні бойові дії. Акцент не лише на бойових навичках, але й на порятунку побратимів. За легендою тренувань, під час засідки поранення отримали учасники двох команд. Поранений!
Було поранення в ногу, також у плече.
Зробили тампонаду, наклали турнікет і після цього евакуювали з поміщення.
Можна!
Хлопці молодці, дівчата відпрацьовують на ура. Вони зацікавлені, щоб навчитися. Вони йдуть не просто так, що їх загнали чи ще щось, а в них є мотивація.
Тиждень тренувань позаду. КПІшники успішно впорались з усіма задачами. Кожен, хто вдало пройшов бойовий і медичний вишкіл, отримав сертифікат, який підтверджує наступне. Те, що я зможу накласти турнікет, зорієнтуюся в разі бойових дій на вулиці і щонайменше правильно обійду підозрілий предмет. Такі тактичні навчання щотижня проходять десятки КПІшників. Для участі студентові потрібно заповнити форму в телеграм-каналі Департаменту навчально-виховної роботи, аби отримати навички, які допоможуть захистити себе та врятувати життя оточуючих.